Всім привіт, на зв'язку Арес. В цьому відео хочу зробити огляд героя минулого місяця, героя місяця минулого призиву, це Пазузу. Тоді ще не вів канал, і так як зараз почалася рубрика «Обзор героїв», то я так і роблю. Повні його стати я вам, на жаль, не зможу показати, але у нього стати дуже і дуже хороші. Тобто в нього достатньо атаки, достатньо броні і чимало життя. Тобто в нього по статам він дуже, дуже яркий персонаж. Зараз я постараюся знайти у соклановців. Якщо він його зараз на деф поставив, то побачимо. Як ні, то не побачимо. У нього він є. Нема. Ну окей, нема, то нема. Тоді будемо просто дивитись на мого невикачаного. Яка його фішка цього Пазузу? Це страшний шотер насправді. Він слідопит, сумрачний ловчий. <clears throat> Клас теж в нього прикольний. Тобто, що він робить, його клас? Так, давайте подивимося. Він може бити через контратаку. Тобто, в нього великий шанс ігнорувати контратаку і другі там захисні дії, наприклад, щитки, там, броню і так далі. Яка його фішка ще? Тобто, то, що він високий, це понятно, але от тут куча-куча опису. Але саме головне, що він робить, це те, що він дуже круто б'є, коли в команді суперника є один або більше героїв з високим зарядом. Якщо два, то взагалі смерть. Якщо три, то лягає практично вся команда за два залпи. Дивіться, він наносить 350% урона двом випадковим ворогам. Можна сказати, як Ангербода, тільки не зрізає броню. За кожного ворожого героя з швидким набором мани, висока, очень висока скорость натиск, він наносить іншому випадковому ворогу також урон. І, можливо, до 5 попадань. Тобто він може наносити 5 попадань по ворогам. Якщо, наприклад, 2-3 в одного героя, ну, там 3 попадають, то, можна сказати, цей герой лягає. А може кинути по 5. Ну, воно случайно, ти не можеш контролювати, по кому він буде бити. Також ті, по кому він б'є, він зрізає атаку на 35% на 4 кроки. І після того, коли любі камінці там і якась інша атака, то ну, він ще 5% знімає за кожен раз. Тобто він може знизити, ну, непогану атаку. Але оці 5% це, ну, якщо зайде якесь комбо-вомбо камінцями, і ви можете реально збити ще атаки. Ну, а так це не таке значний навик. Далі герой отримує невелику кількість мани за кожного вбитого ну, ворога, а також ще, ну, трошки менше мани за кожного вбитого міньйона. Це також прикольна штука. Чому? Тому що, наприклад, коли будуть міньйони накинуті, так, Пазузу походив, якщо він міньйонів нормально нащолкав, він може зарядити ще. І там буквально двинуть один-два рази камінці, і ви зарядите його. Якщо вбити ворожого героя, він зарядиться ще більше. І де можна застосувати цього героя? Ну, практично скрізь. Дивіться, якщо ми не дивимося зараз війну і все решта, то де він класний буде? Ну, от я для себе одразу подивився, що у мене є там деякі проблеми на проходженні Лемурії. Третій епізод, там проходжу на складному, зараз 12 рівень. Такі моменти, як з крильцями, так, де вороги заряджаються маною і так далі, кріпи. То, щоб ви розуміли, ці кріпи, у них швидкість набору мани висока. Пазузу буде зносити їх на раз. Дуже класно він тут зайде. Це перше, де його можна застосувати, так? Ну, івенти різні, це 100% він там зайде. А от, наприклад, на війні, якщо його розглядати в команді атаки, він буде крутий, якщо є швидкозарядні герої. Якщо будуть в команді суперника низькі або середньозарядні герої, то він буде звичайний герой. Але якщо будуть швидкозарядники, шотери, він просто буде розривати такі дефи. Просто розривати. І так само в команді оборони. В команді оборони, наприклад, якщо його зрівнювати, ну, багато хто його зрівнює з Автоліком, да, чимось він десь там щось схожий, але це принципово різні герої. Наприклад, Автолік, як для мене, то це більш страшніший герой в захисті. Тому що, наприклад, проти нього я по-любому буду проти Автоліка брати швидких героїв, тому що мені потрібно його якось швидше замочити. А проти Пазузу, якщо я бачу Пазузу в захисті, то я просто буду підбирати команду з середнім зарядом або навіть низьким зарядом манни. Тому що тоді Пазузу він не такий страшний, він б'є всього-навсього дві атаки, все. Але якщо я нападу, якщо не буде у суперника вашого в голові мізків, він буде нападати на Пазузу швидкими героями, то просто ви той Пазузу розірве ту команду як тузік тряпку, як то кажуть. Тому от такий герой.
В принципі, він ситуативний, але ну, це дуже класний імба. Дивлячись на те, що зараз, ось, якщо подивитись, навіть у нас на війні дефи, так, самі страшні дефи, ну, наприклад, для мене це ось у Лучика, так, самий страшний деф. Кисямба посередині, і з лівого, з правого флангу всі високозарядники, всі шотери, всі дуже неприємні такі ребятки. Якби був Пазузу заряджений, ну, у мене на фул емках, так, і команда більш-менш відповідала цій, то тут Пазузу просто знищував би всіх, розумієте, в такому плані. Але якщо ми дивимося, наприклад, на інших, там, де є середньозарядники або з низьким зарядом, то там уже Пазузу звичайний герой. От, в принципі, от така штука. Дуже крутий герой, 100% його потрібно всі емки берегти на нього, качати його. І я зараз його викачую і буду вже потім провіряти, буду вже коли він буде готовий в команді, буду тоді вам показувати його. Якщо ви вже його використовуєте, показуйте. У нас є в Альянсі мій товариш Гром, у нього вже він на четвертій еволюції. Він його застосовує в шахтах, то там, звичайно, той Пазузу розриває на раз-два всіх. Сам я зараз його качаю тільки і постараюсь викачати якнайшвидше, посадити на емблеми і вже воювати з ним. Може, скоро побачите його в моєму жовтому моно. Гарного дня вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Арес.